Для стягнення грошових сум від боржника або також для витребовування у нього майна, яке було передано за договором, наприклад, іпотеки чи застави, нотаріус вчиняє виконавчі написи. Виконавчі написи вчиняються за документами, перелік яких затверджений Кабінетом міністрів України. Виконавчий напис вчиняється нотаріусом незалежно від місця настання вимоги, а також від місця перебування чи проживання боржника чи стягувача. Виконавчий напис вчиняється на документі, який підтверджує боргове зобов'язання. Це, наприклад, може бути іпотечний договір, договір застави, договір позики грошових коштів. Якщо виконавчий напис не вміщається на такому документі, нотаріус викладає його на прикріпленому спеціальному бланку нотаріальних документів. Слід зазначити, що звернення стягнення, зокрема вчинення виконавчого напису за іпотечним договором, здійснюється нотаріусом за умови, що стягувач, а саме іпотекодержатель, повідомив боржника, якщо він є відмінним від іпотекодавця чи іпотекодавця, про е, усунення порушень за іпотечним договором. І коли є відмітка, пройшло тридцять днів, є відмітка органів поштового зв'язку про те, що е, документ був вручений за, чи відправлений за адресою, або також є е, підпис особи в одержанні документу, зокрема іпотекодавця, нотаріус вчиняє виконавчий напис. Для того, щоб вчинити виконавчий напис, стягувач подає нотаріусу заяву, в якій має міститися інформація про стягувача, його місцезнаходження, найменування, якщо це фізична особа, то це місце проживання, також інформація про боржника, так само дата народження, місце проживання, місце народження, інформація про його місце роботи. Також суми, які будуть стягуватися, зокрема, з врахуванням штрафу, пені і так далі, якщо це передбачено борговим документом. Так само період, за який здійснюється стягнення, і е, за вимогою нотаріуса також в такій заяві має, має бути вказані інші необхідні, інша необхідна інформація. При укладенні відчуження договору нерухомого майна, зокрема в тому числі і договору відчуження квартири, купівлі-продажу, дарування і так далі, нотаріусом витребовується в обов'язковому порядку довідка про зареєстрованих у об'єкті житлової нерухомості осіб.
Це здійснюється з метою того, що нотаріус зобов'язаний згідно закону України про основи соціального захисту бездомних громадян та безпритульних дітей впевнитися, що в житлі, яке буде відчужуватися в об'єкті житлової нерухомості, не проживають і не користуються правом на проживання малолітні та неповнолітні діти, також недієздатні та обмежено дієздатні особи. Для того, щоб пересвідчитися в цьому, нотаріусу надається зацікавленими особами довідка про наявність чи відсутність таких осіб. Якщо такі особи є зареєстрованими в даному, в даному об'єкті житлової нерухомості, нотаріус повинен витребувати від зацікавлених осіб, зокрема відчужувачів, згоду органів опіки і піклування на вчинення такого правочину. Термін дії довідки нічим не обмежений і не передбачений законодавством, але виходячи з логіки речей, він мусить бути виданий в день посвідчення договору. Така довідка мусить бути видана у день посвідчення договору про відчуження квартири іншої нерухомості. Наймодавець може відмовитися від договору найму у випадку, якщо наймач, який наймає чи користується певною річчю, не проплатив за найм цієї речі протягом трьох місяців поспіль. Для цього наймодавець від, від, надсилає відповідне повідомлення наймачу, і з моменту одержання цього повідомлення наймачем договір найму вважається таким, що припинив свою силу. Звичайно ж, це коли немає спору, такі дії відбуваються, але коли є спір між сторонами, то е, тільки це вирішується в судовому порядку. Також можливо розірвання договору найму е, за вимогою наймача або наймодавця. І як за добровільною їхньою згодою, так і е, якщо не досягнута буде така згода, то в судовому порядку. Порядок і взагалі можливість видачі дублікату недійсного правочину законодавством не врегульований. Тобто в кожному випадку нотаріус діє на свій страх і ризик. Але якщо розглянути це питання, то ви розумієте, що, наприклад, договір найму визнається недійсним тільки в судовому порядку. Тобто фактично його юридична сила і дія припиняється. Тобто кожен нотаріус на сьогоднішній день вирішує сам для себе, чи він може видати такий дублікат чи ні. Тому що коли нотаріус одержує рішення суду про визнання його договору недійсним, він повинен здійснити відмітки. І на тому договорі, який визнано недійсним і що зберігається в його справах, при можливості на інших примірниках таких правочинів, а також в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій.
Згода на розпорядження майном подружжя по довіреності не є можливою в зв'язку з тим, що така згода – це є особисте немайнове право, і тому друге з подружжя, який хоче розпорядитися майном, має особисто викласти цю заяву, і підпис на якій має бути засвідчений нотаріально. Тому по довіреності передавати такі, таке право не можна. Також нотаріусом не приймається до уваги довіреності замість заяв про згоду на розпорядження майном подружжя. Бо, як уже було сказано, це має бути особиста заява від одного з подружжя, тому що якщо він може написати довіреність і видати довіреність на розпорядження всім майном, то чому ж зразу йому і так само і не написати заяву згоду про конкретну продаж чи купівлю якогось майна. Поділ спільного майна подружжя вчиняється нотаріусом за наявності всіх потрібних для цього документів. Звичайно ж, дуже доречно, коли є, немає спору між подружжям, і можна поділити спокійно це у нотаріуса, розділити це майно і зробити договір про поділ спільного майна подружжя. Коли ж знову ж таки виникає спір, сторонам необхідно звернутися до суду. Договір про поділ, якщо це стосується нерухомого майна, обов'язково підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню та, держав... та державній реєстрації в Державному реєстрі речових прав. Право власності саме підлягає реєстрації в Державному реєстрі речових прав. Виходячи з договору про поділ спільного майна подружжя, частки подружжя є рівними, якщо інша, не досягнута інша домовленість між сторонами, або якщо це передбачено, наприклад, шлюбним договором в інших частках, ніж в рівних. Також сторони можуть укласти конкретний договір конкретного майна, можуть поділити його і в непропорційних частках, тобто, знову ж таки, це за домовленістю сторін. Не може бути укладений такий договір на вкрай невигідних умовах для другого з подружжя. Право дитини на проживання визначається і Цивільним кодексом. Зокрема, не тільки дитина, а й повнолітній громадянин мають право на проживання і користування житловим приміщенням. Це особистий сервітут, встановлений статтею чотириста п'ятою Цивільного кодексу України. Якщо неповнолітні малолітні громадяни прописані, зареєстровані і проживають у житловому будинку, то, звичайно ж, без згоди органів опіки і піклування нотаріуси не посвідчують правочини про відчуження такого майна. Для цього витребовується згода органів опіки і піклування, також е, Якщо вчиняється будь-який правочин від імені малолітньої, і вона є власником також цього майна, то потрібна ще обов'язково згода батьків. Тобто згода батьків здійснюється для дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Ці діти підписують особисто документи і діють за згодою батьків, а для малолітніх до чотирнадцяти років від їх імені та в їх інтересах діють їхні батьки. Якщо не досягнута згода між батьками, то другий з батьків може подати позов до суду про те, що ущемляються права і він не згідний з тим, як розпоряджаються майном дитини. Будь-які правочини, укладені без згоди органів опіки і піклування, вважаються недійсними у зв'язку з тим, що е, такі дії не можуть бути здійс... не можуть бути здійснені. Також будь-які розписки, надані батьками, чи повноваження по довіреності, по представництву дітей і по розпорядженню їх майном є недійсними.